Е, Тож будемо, е, друзі, все-таки дізнаватися, що робити, коли болить голова у людей похилого віку, про що це може свідчити насправді. Е, З нами на зв'язку Ганна Чередниченко, лікарка-неврологиня, психотерапевтиня, також авторка онлайн-курсу «Міцні нерви» із здолання тривожних розладів. Е, Тож готові говорити про це. Е, Пані Ганно, ви з нами?
Так, добрий ранок.
Доброго ранку, дякуємо, що долучилися.
Добрий ранок.
Таке е, цікаве у вас, е, цікавий курс «Міцні нерви». Е, Можете декілька слів про це розказати?
Для кого він?
Так, дуже зацікавило.
Так, із задоволенням. Це курс для дівчат, які страждають на тривожні розлади, на панічні атаки, на соціофобію, тобто на всі прояви тривожних розладів.
Мгм.
Ми працюємо три тижні в рамках психотерапії.
Мгм.
Я даю певні завдання, дівчата їх виконують і підтримують одна одну. І я дуже надихаюсь, власне, сама цим курсом, тому що бачу дуже, дуже е, великі результати.
Угу.
Ви така молодець. Це, це під час е, зараз е, повномасштабного ж- вторгнення почався такий курс, чи раніше ви також е, його заснували?
Курс перший був в мене минулого року, восени.
Мгм.
Потім, напевно, як і всі перші місяці війни ми впали в анабіоз, але дівчата самі мене витягнули, попросили, давайте вже проводити знову.
Мгм.
І тепер кожного місяця є дівчата, які і група підтримки кожного разу приходять і дуже багато доєднується нових.
Клас.
Угу. А, глядачам е, говоримо, що долучайтеся обов'язково до нашого інстаграму. Ми завжди залишаємо е, в сторіс посилання на експертів, які з'являються у нашій студії. Тому для кого ця тема буде актуальною, будь ласка, е, до пані Ганни ви зможете перейти в соцмережі. Е, Будьте активними, чекаємо вас на своїй сторінці. Власне, про головний біль сьогодні говоримо. Які е, причини дійсно бувають такого частого головного болю, особливо у літніх людей?
Ой, ви так же докладно всі такі складні назви розповіли, <laughs> що мені...
Ну, то ми, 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 ми то їх розповіли, ми то їх розповіли, але що воно таке, <laughs> ми ж не, роз, не розуміємо.
<laughs> Ну, ми їх не розуміємо.
А, у людей похилого віку, що найголовніше, а, дуже важливо звернути особливу увагу на головний біль, якщо він виник вперше після п'ятдесяти років. Тобто до п'ятдесяти, ну плюс-мінус, а, було все добре, голова не турбувала, а отут раптом з'явився головний біль. Це а, покази обов'язково сходити для лікаря, щоб виключити ось ті страшні діагнози, які ви а, перелікували. А, найчастіше це так дійсно може бути пухлина в голові, тому треба обов'язково її виключити, особливо якщо головний біль раптовий, надто сильний, не знімається якимись знеболювальними, які ви знайшли в аптечці а, вдома, Він може поєднуватись із запамороченням і навіть із втратою свідомості. Тому не треба вже дивитися, що там сказала сусідка, а треба брати і йти до лікаря для того, щоб не пропустити той час, коли можна надати повноцінну допомогу.
Угу. От е, ми вчора говорили з лікарем-кардіологом стосовно метеочутливості, стосовно того, як це впливає там на артеріальний тиск, знову ж таки, у людей, які в літах особливо перебувають і слідкують, так, за своїм тиском і так далі.
Угу.
І от ми почули таку думку, що в принципі, поняття метеозалежність або метеочутливість – це, ну, недосліджені до кінця поняття, і вони е, ну, не мають місця в офіційній якійсь медицині. А як щодо головного болю? Е, чи впливає погода е, теж на головні болі, на мігрені, до прикладу, і так далі?
Безумовно. <clears throat> Так би мовити, самого поняття метеочутливість так немає, але є поняття – це розлади вегетативної нервової системи, тобто системи, яка контролює наші внутрішні органи, як вони працюють, як наші судини скорочуються, як відбувається наше серцебиття. І а, ось ця а, ланка нашої нервової системи, вона дійсно чутлива до змінів а, навколишнього середовища, до змінів атмосферного тиску. І так, головні болі дуже можуть провокуватися зміною погодних умов. А що робити? Ви з цього почали, я слухала, коли до вас доєдналася. Робити нічого кращого ніхто не придумав, ніж займатися спортом.
Хм.
А, принаймні, те, що може робити кожна людина в будь-якому віці, це ходити. Ходити або для людей похилого віку дуже корисна скандинавська хода. І це вже реально досліджено, що вона подовжує тривалість життя, якісного життя.
Угу.
Тому це найкраще.
Е, Так, до речі, е, якщо все-таки е, людина робить всі ці моменти, так, але хоче ще полегшити е, симптом, е, зняти оце відчуття болю, чи можна просто, м, як ви казали, сусідка сказала якісь таблетки випити і полегшити собі цей біль? Е, Чи можна, власне, самостійно обирати знеболюючий препарат, е, і чи не може бути залежності від них?
А, дивіться, головний біль, він буває дуже різний. Насправді існує дуже багато різновидів головного болю. І перше, з чого треба почати, це визначитись, який саме в тебе головний біль.
Мгм.
Ну, найкраще сходити, звісно, до лікаря, але дуже багато інтернет-ресурсів і дуже багато якісних інтернет-ресурсів. А, мої дівчата дуже часто приходять до мене вже з діагнозом, який встановили собі самі, мігрень, вони подивились мої пости, почитали, подивились ефіри. І Головний біль, він не, не від остеохондрозу, як вважає більшість. Дуже важливо виключити саме мігрень, тому що з мігренню бавитись не можна.
Мгм.
Тобто не можна там, я трошки а, холодного компресу прикладу, або я трошки потерплю головний біль і він пройде. Ні, мігрень – це такий головний біль, це коли болить а, частіше за все одна половина голови, супроводжується біллю в оці, нудотою, дратує яскраве світло, гучні звуки, а, і навіть може бути до блювоти. А мігрень – це золоте правило випити пігулку в перші тридцять хвилин головного болю. Не чекати, доки вона розвіється до того стану, що два, дві доби людина буде лежати в ліжку і не може навіть встати, приготувати їжу своїм дітям.
Мгм.
На жаль, і такі випадки є.
Угу.
А якщо це інший від головного болю, частіше це головний біль напруги. дев'яносто відсотків людей страждають на головний біль напруги. Тобто, коли ми не поїли, понервували, перенавантажились, роздратувались через погані новини, виникає такий стискаючий головний біль. От тоді, в принципі, можна піти в домашню аптечку, дістати і щось випити.
Угу. А,
Для людей похилого віку найкраще, скажу я, це можна, це препарати, які радять, щоб люди знали, це парацетамол та напроксен, будь ласочка, прості препарати, не треба складні там спазмалгони, пенталгіни, тому що саме до них і буде найшвидше розвиватися звикання.
Мгм.
Угу. Тобто, е, резюмуємо, що якщо біль виник там, можливо, раптово, там ми, ну, ніяких там передумов до нього не було, ми можемо е, разово його е, збити от таким простим знеболюючим, як ви сказали.
Угу.
А якщо ми знаємо, що це у нас на регулярній основі, від чого залежить, то нам треба консультація з лікарем, щоб конкретні ліки е, приймати і по певним правилам.
Так, так,
Ну, а якщо це взагалі щось більш серйозне, то це, ну, вже серйозне лікування з лікарем, тому що причини можуть, як ми вже зазначали, бути різні і навіть дуже складні. А, але от в більшості ми почули так, що навіть просто банально спосіб життя свій урівноважити, так, щоб правильно харчувати, слідкувати за нервовою системою.
так.
Я так думаю, сюди ж ми можемо, що сюди ж ми можемо віднести недосип, щоб ми достатньо спали, води кількість, тому що дуже часто буває, так болить голова, така пухла, і ти випиваєш просто склянку води, і реально стає легше.
Це найперше, це взагалі найперше.
Тобто ніби от розріджуються <laughs> от всі твої судинки, отримують більше рідини якоїсь, і стає реально легше.
Так.
Тобто якісь прості правила вже мінімізують ось цей головний біль, а вже якщо проблема більш серйозна, то це буде зрозуміло.
Мгм.
Так.
А знаєте, хочеться ще запитати стосовно таких народних методів. Люди можуть, там, як ви казали, х-, якийсь холодний компрес чи, е, ноги в гарячу воду.
Угу.
Чи це все діє і чи варто таке робити?
А, так, це працює, але знов повторюсь, якщо це не мігрень, якщо це не якісь серйозні а, причини, які викликали головний біль.
Угу.
А, ще не сказала, якщо є підвищена температура або головний біль з'явився після падіння, то не треба а, ніяких гарячих ванн і прикладання чогось там кудись, то треба обов'язково звертатись до лікаря.
Угу.
А так, якщо ви перенервувались, цілий день не їли, цілий день не пили, не займались спортом, то можна спробувати народні методи. І це будуть найкращі методи. Поїсти нормально, попити водички, можна холодний компрес, а можна, в принципі, взяти ефірні олії, наприклад, м'ятну, в скроневі частини, на кути носа повтирати, зробити легкий масаж, так, зробити руханку, зробити легкий масаж шиї, тому що дуже часто спазмуються м'язи шиї під час головного болю.
Угу.
Дати собі спокою, полежати, зробити трошки менше світло і трошки розслабитись. Медитація, йога – це профілактично. Звісно, коли болить голова, то сісти і медитувати не получиться. Але в якості профілактики це дуже добре.
Угу. От ви про це говорите, про а, там шию розняти, і вже так сидиш, і хочеться і покрутити шию, і зменшити світло в студії, <laughs> так, щоб було легше.
<laughs>
А, але то таке, ще хочеться от таке серйозне питання поставити. Знаю випадок, особисто мені людина розповідала, що коли, ну, колись там щось заболіла голова, і людинка притулила теплу грілку. І отак їй добре стало, щось так легко, і заснула з цією грілкою.
Мгм.
А коли прокинулася, одна частина обличчя була повністю, ну, як паралізована, щось, ну, щось трапилося з тою частиною, до якої була грілка піднесена, і десь от півроку знадобилося там різних процедур, щоб відновити там обличчя і так далі. Е, ну, розумію, що просто в якихось таких моментах люди будуть шукати панацею, і от що їм полегшить біль, вони такі, о, полегшило, і можуть собі нашкодити. Е, і що можете тут сказати, в чому бути дуже обережними, щоб дійсно не зробити біди якоїсь такої серйозної?
А дивіться, якщо головний біль а, виник, біль насамперед в обличчі виник, то ніяку грілку прикладати не треба, тому що це може бути початок а, інфекції, початок запалення лицьового нерву, і якщо його ще пригріти, тобто а, посилити кровообіг, посилити власне запалення, то дійсно може виникнути ось такий тяжкий випадок, коли треба дуже довго відновлювати. А, грілку можна е, обережно, якщо це точно ви знаєте, що головний біль напруги, тобто коли ось ця вся голова розкалюється, але ви поміряли тиск і він нормальний, то можна на п'ятнадцять хвилин не більше на м'язи шиї прикласти грілку. Це єдиний момент. Краще все ж таки холодний компрес, але також не більше п'ятнадцяти хвилин. Не треба дві години ходити, щоб потім ми лікували чи а, опік, чи а, обмороження.
Мгм.
Я ще пам'ятаю народний метод, бабуся моя користувалась оцет, в щось теж компрес з оцту на лоба і хустинкою прив'язували. Що це за метод такий? Можливо, ви чули?
Ну це взагалі ні, будь ласочка, це взагалі ні. Краще вже а, лист капусти з медом, то принаймні шкоди не буде.
<laughs> Воно звучить ніби, воно і користі ніякої не принесе, але хоча б шкоди не буде, якщо вам від того легше, ну прикладіть той лист капусти.
Так, так.
Я пам'ятаю цей оцет, коли температура, особливо мене в дитинстві завжди обгортали <laughs> оцтом.
Ой. Так, оці народні методи, звісно, ось ще з тих часів радянських, якісь дуже дивні бувають. Власне, які можете дати, яку можете дати пораду стосовно того, коли якась ознака головного болю може свідчити про якісь серйозні проблеми, де невідкладно потрібно звернутися до лікаря, який це може бути головний біль, які відчуття?
Дивіться, якщо ви впали, вдарились головою, виник головний біль. Якщо є температура, якщо головний біль супроводжується блювотою, і раніше такого ніколи не було, якщо є запаморочення до відчуття, що ви зараз втратите свідомість, то це такі червоні прапорці, коли треба обов'язково звертатись до лікаря, з цим терпіти не можна. Або навіть якщо головний біль був і раніше, але зараз абсолютно змінилась його характеристика. Ну, наприклад, може бути і такий головний біль, коли а, німіє або навіть віднімається половина тіла. Якщо це виникло вперше, а, якщо а, у вас виникло порушення мови, порушення ковтання, все це термінові випадки, коли треба викликати швидку, або якщо може самі можете звернутися, телефонувати сімейному лікарю і з'ясовувати, що треба робити негайно.
Угу.
Дуже дякуємо вам. Наостанок, якщо можете, просто ще раз перелічити ті моменти, які можуть допомогти людям, які, можливо, вже в такому перехідному періоді до літнього віку, як все-таки зарадити тому, щоб вже в літах не мати постійного головного болю, що можна робити зараз, яка профілактика?
Ну, знаєте, така фраза є «береги, бережи здоров'я з молоду», але в будь-якому віці не запізно зайнятися своїм здоров'ям. Це ось ті прості речі, режим дня, режим харчування, Питний режим – це дуже важливо, особливо в похилому віці дотримуватись принаймні вісім склянок води на день. Це дуже легко запам'ятати. Фізичні навантаження, хода. Виходимо і гуляємо з подружкою або самостійно, або з коханим чоловіком. Це м, налагоджує стосунки, коли ти йдеш і просто розмовляєш. Або скандинавська хода. Ось такі прості дії.
Мгм.
І, звісно, для жінок, підкреслюю, якщо є якісь певні проблеми гінекологічні такого перехідного періоду, то треба звертатись і їх також вирішувати, тому що вони накладають свої від, свій відбиток на головний біль також.
Угу. Дякуємо вам, пані Ганно, за те, що от окреслили цю тему. Я думаю, вона надзвичайно актуальна, бо ну, люди час від часу всі, мені здається, відчувають головний біль, а я думаю, що серед наших глядачів дуже багато людей реально старшого віку, у яких це може бути на регулярній основі. Ось такі прості принципи, про які ви зазначили, ми віримо, що будуть їм дійсно до снаги і до покращення свого самопочуття. Дякуємо вам, вдалого дня, мирного, на все добре.
Дякую дуже за запрошення. Гарного дня.
Ганна Чередниченко, Ганна Чередниченко з нами на відеозв'язку, лікарка-неврологиня, проговорили про головний біль.
До побачення.
Ну от і зараз якраз той момент, де не потрібно відкладати його в далекий ящик. Ну тільки що сказали, фізичні навантаження, фізичні вправи потрібні для нашого здоров'я, щоб не було, як мінімум, головного болю. Тому спорттайм зараз до вас.